Друзі, таке питання некоректне, тому що якщо ви вже обрали дату для операції або для весілля, в мене були такі питання, а донечка буде виходити заміж такого-то числа, чи добра ця дата? Ні-ні-ні, так це не працює. Астролог підбирає дату для операції чи весілля і враховує 13 пунктів в роботі, розумієте? Для того, щоб сказати, чи нормальна дата, чи ненормальна, я маю бачити ваш гороскоп, він має бути в ідеалі відректифікованим. Але якщо це бірочний час, нічого, no problem. Я працюю із такими гороскопами. Я дивлюся ваші прогнози на цей період, на обраний період, і підшукую потім вдалі дати і вдалі години для операції. Якщо є настанова лікаря, то і особливо, якщо він каже, що треба робити негайно, не дивлячись на ретроградний Меркурій, то треба робити операцію негайно, не дивлячись на ретроградний Меркурій. Зрозуміли? Астролог не конкурує з хірургом. Але якщо ви не будете економити на астрологічній консультації, то професійний астролог зможе вам підібрати дату, яка найкраще буде відповідати вашому фізичному стану. Ви будете в цей період в найкращій своїй формі, тому операція пройде легше. І відновлення буде так само йти швидко і добре. Звісно, це не говорить про те, що якщо дату підібрав астролог, то операцію може зробити будь-хто. Ні, звісно, це так не працює. Ви шукаєте гарного лікаря, замовляєте дату в астролога, і тоді кожен на своєму місці робить все можливе. Не намагайтеся за рахунок астролога зняти з себе відповідальність, якщо ви обрали вже дату. Бо були і такі приклади, коли просто мене намагалися притиснути до стіни, <laughs> але це в людей просто не вийшло. Коли вони вже чи обрали дату для весілля, чи дата для операції, чи будь-яка ще інша дата відкриття бізнесу, будь-яка. Тобто зараз не про це мова, а про те, що люди її обрали, а потім хочуть, витягають з тебе, ну скажи ж, вона ж класна, вона ж класна. Ну, так це не працює, друзі. Тож бережіть себе і Україну, і справжню астрологію.